Зберігання, про технології зберігання, про продажну підготовку, якщо встигнемо, да, про ці всі речі, які зазначені на екрані. От, хотів би, знаєте, як трошки взбодрити публіку. Знаєте, скільки тут грошей?
М, Та нормально.
Тут більше десяти мільйонів, да.
Да.
Ось, скажімо так, це фотографія ще з Каховки зроблена безпосередньо з компанії Green Team, яка зберігала п'ятдесят тисяч тонн овочів. Тому я не буду розказувати про себе, я просто скажу коротко, що я стартував з цієї компанії, побудувавши, приймаючи участь у будівництві даного сховища і далі шість років будучи головним технологом. Наразі там понад шістдесят тисяч тонн на щорічному супроводі. Це типу як коротесенький вступ. Говоримо про цибулю. Відповідно, там, починаючи з поля, робимо огляд разом з агрономом і визначаємося з тим, що у нас цибулька, яка у нас іде на довготривале зберігання, середньотривале зберігання і короткотривале зберігання. Враховуючи проблематику цього року, є дуже багато складностей з цим. Ну, далі, якщо вистачить часу, ми про ці всі речі проговоримо. А також хотів проговорити окремо, знаєте, як відокремити звичайну цибулю, да, тобто золотисту, від білої, і ем, так час від часу буду про неї робити в певні вкраплення. А ось е, питання також в аудиторію, як гадаєте, скільки до збору цієї цибулі днів?
Її вже можна збирати.
Давайте ще варіанти відповіді.
Ні, тут тиждень.
Так, буквально від тижня до кількох тижнів, в залежності від регіону. Чому? Бо біла цибуля збирається ще в доволі зеленому стані, для того, щоб вона не отримала такі зелені опіки. Ось, навіть є фермерства, які, фермера, які практикують відбілення цибулі, ботви цибулі і самої цибулі в полі красять, да, для того, щоб вона не отримувала опіки відповідно. Ну і також оглядають її на такі речі, які теж недопустимі, тобто треба враховувати, щоб ну, такі речі в зберігання не потрапляли. Для білої це критично. Якщо для а, золотистої не є сильно критичним, то для білої це критичні речі. А тут зазначено варіант обрізки, який для неї може бути. Тобто ви бачите повністю зелена ще цибуля, навіть з листовим апаратом, відйомка по устіцю о, листів, і це є нормальна довжина для білої цибулі, для того, щоб встигнути пересушити дану шию, щоб хвороба не зайшла всередину. Тоді у вас цибуля в сховищі буде білою далі.